Кропивницький, Кіровоград, Кірово, Зінов'євськ, Єлисаветград. Ні, це не п'ять різних міст, це п'ять назв одного. І вони свідчать про те, які історичні періоди пережило місто, в якому ми зараз знаходимося. Дореволюційний імперський, радянсько-комуністичний, сучасний демократичний. Це місто, яке стало колискою першого професійного українського театру. Місто, яке у свій час вважалося одним із найрозвиненіших промислових центрів усієї Російської імперії. Єлисаветградщина – це батьківщина Володимира Винниченка та Євгена Маланюка, Марка Лукича Кропивницького й усієї родини Тобілевичів, знаного мислителя Дмитра Чижевського, видатного музиканта Генріха Нейгауза, архітектора Якова Паученка, художника Олександра Осмьоркіна, поета Арсенія Тарковського, актора і режисера Костянтина Параконьєва та багатьох інших видатних особистостей. Єлисаветград славився затишними вуличками та вишуканими будівлями, над створенням яких працювали найкращі з архітекторів свого часу. Більшість з них зберіглася й понині. Бруківкою центральних вулиць міста цокотіли підборами у вишуканих сукнях і капелюшках гарні панянки разом із молодими юнкерами, вихованцями Єлисаветградського кавалерійського училища. Ці вулички й досі зберігають атмосферу того часу. Мене звати Айнура Алієва, і в цій програмі ви дізнаєтеся про видатних людей, які народилися, жили та творили в цьому дивовижному місті. Крокуємо зі мною! Це будівля колишньої Єлисаветградської класичної чоловічої гімназії, заснованої у 1874 році. Тут навчалися письменник Володимир Винниченко, фізіолог та еволюціоніст Борис Завадовський, поет Ярослав Івашкевич, актор Володимир Канделакі, композитор Юлій Мейтус, батько Катюші Георгій Лангемак, нобелівський лауреат Ігор Тамм та багато інших видатних діячів науки, техніки та культури.
У закладі вивчалися такі предмети, як каліграфія, природознавство, алгебра, арифметика, логіка, історія, географія, філософія, гімнастика, співи, малювання і навіть космографія, а також іноземні мови – грецька, латина, французька, німецька, російська. Випускники Єлисаветградської гімназії могли вступити до будь-якого університету країни без екзаменів.
Напівкруглі вікна, балкон над головним входом, рустований декором першого поверху робили цей будинок схожим на одну з найімпозантніших будівель Єлисаветграда – міську думу.
Наприкінці 19 століття Єлисаветградська класична гімназія відносилась до числа найбільш культурних і естетично розвинених навчальних закладів Херсонської губернії. Виховання гімназистів представляло собою не лише навчальний процес, але й цілу систему позашкільних заходів, направлених на розширення кругозору, розвиток інтелектуальних здібностей, формування манер поведінки, культури побуту. Саме з метою естетичного і художньо-мистецького виховання працював літній сад Альгамора, міський сад, куди допускалися на прогулянки гімназисти під наглядом вихователів. Учні гімназії постійно відвідували оперні вистави, постановки місцевих і заїжджих драматичних труп, концерти. Освіта у гімназії була платною. Рішення педради, вищого керівного органу закладу, не обговорювалися, а неодмінно виконувались. Носіння шкільної форми було обов'язковим. Читати і тримати вдома дозволялося тільки ту літературу, яку пропонувало керівництво гімназії. Вимоги до учнів були дуже суворими, але це виробляло в них дисципліну і готувало до самостійного життя. Експозиційна кімната Володимира Винниченка є в Кіровоградському обласному краєзнавчому музеї. Тут зберігаються речі, які оточували письменника протягом 17 років його життя у Франції. Саме за цим столом Володимир Винниченко працював останні роки свого життя.
Майбутній письменник народився 1880 року в Єлисаветграді, нині Кропивницький. Будинок, в якому побачив світ Володимир, не зберігся. Стояв він на вулиці Солдатській, неподалік від Інгулу і старої фортеці Святої Єлисавети. Дитину хрестили у церкві Володимирської Божої Матері, грецькій церкві, яка й досі стоїть у центрі міста.
Навчатися Володимира віддали до народної школи, де й здобув майбутній письменник початкову освіту. Невдовзі Володимир став учнем Єлисаветградської чоловічої класичної гімназії.
Про роки навчання в гімназії у Володимира Винниченка залишилися недобрі спомини. Хлопцеві не раз дорікали через його простий одяг і українську мову. Були кпини з боку заможніших ровесників і навіть від учителів.
Навчався Володимир у початковій школі по вулиці Биковій. З дитячих років він гарно малював. Коли його вдома зачиняли в хаті, то він змальовував крейдою всю підлогу. Спочатку Володимира не приймали до гімназії. Був він усе ж таки селянським сином. І тільки директор початкової школи переконав, що Володимир дуже здібний хлопець. У гімназії навчався Володимир на кошти Андрія Павленка, який тоді працював у друкарні. В гімназії бешкетував, курив, виявляв неабияку сміливість, на екзамен одягав український одяг, солом'яний бриль. За це його не любили. «Ми тебе тут вчимо не на свинопаса, а на чиновника». Часто чув такі застереження. Згадує Любов Винниченко, племінниця Володимира Винниченка.
Та все одно на випускний іспит він одягнув солом'яного бриля і вишиту сорочку. Документа про закінчення Єлисаветградської гімназії Володимиру Винниченку не видали. Через деякий час він їде до Златополя, місто Новомиргород Кіровоградської області. Екстерном складає іспити в місцевій гімназії і одержує змогу продовжити освіту. Серед літературних талантів Кіровоградщини неповторно і мелодійно звучить поетичне слово Арсенія Тарковського. Вдивляючись у його життєвий творчий шлях, з упевненістю можна сказати, що Тарковський поет вийшов з Єлисаветграда. Тобто він не просто знаходився тут із дня народження 25 червня 1907 року до літа 1925-го. Він увібрав у себе назавжди ту ауру міста, що складалася зі свіжого степового повітря, пахощів сонця, трави, дощів, зі шляхетності його мешканців. Схоже, ніхто з літераторів-земляків не присвячував стільки віршів і оповідань рідному краю, скільки Арсеній Тарковський. Рідне місто Єлисаветград залишило помітний слід у його творчості. В його поезії часто присутні будинки, вулиці та сади старого міста.
Вчитися Арсенія віддали до гімназії Мелетія Крижановського. Зараз це навчально-виховний комплекс Кіровоградський колегіум. Провчившись там 3 роки, Арсеній перейшов у 6-ту групу єдиної трудової школи, яка тільки відкрилася в цьому ж будинку.
В 20-ті роки Арсеній Тарковський зустрів свою першу любов Марію Густавівну Фальц. Ми зараз перебуваємо в будинку цієї жінки, який не раз відвідував у юності і сам поет. Нині тут музей Арсенія Тарковського. Марія Густавівна Фальц була гарна собою, розумна, освічена, прекрасно грала на роялі, добре співала. У той час ще були дуже популярними домашні спектаклі й літературні вечори, у яких брали участь Марія і Арсеній. Арсеній познайомився з Марією, коли йому було 16 років. Вона була на 8-9 років старшою за нього, до того ж солом'яною вдовою. Її чоловік пропав безвісти під час громадянської війни. Без сумнівів, це було найтрепетніше кохання Арсенія Тарковського, яке він проніс через усе своє життя. Марії Фальц присвячено понад 20 віршів, які він писав аж до кінця 60-х років. Невысокие, сырые были комнаты в дому. Называть ее Марией трудно сердцу моему. Три окошка, три ступени, темный дикий виноград. Бедной жизни, бедный гений, из окошка смотрит в сад.
Розлучилися вони в червні 1925-го, коли Арсеній виїхав з Єлисаветграда до Москви вчитися. Через 7 років, у 1932-му, Марія Фальц померла з листом від Арсенія у руках. Згадуючи єлисаветградський період свого життя, Тарковський зізнається: «Ніколи я не був таким щасливим, ніж тоді». А в одному зі своїх листів у 70-ті роки Арсеній Тарковський писав:
«Як мені хочеться на Україну, в Київ і в мій Кіровоград. Я поїхав би на батьківщину за сльозами. Більше мені в моє місто їхати нема за чим. Та хіба ще за дитинством, яке так потрібно в старості. Вірно, в моєму віці впадають в дитинство за потягом серця. Якщо і я впаду в нього, не дивуйтеся. Є не тільки простір батьківщина, є і час батьківщини».
У 1955 році, коли він в останній раз приїхав у місто на хутір Надія, з яким пов'язане життя його сім'ї, то по дорозі попросив зупинитися. Став на коліна і поцілував рідну землю. Він уже ніколи не повернеться сюди.
Ім'я цього знаменитого вченого відоме в усьому науковому світі. Один з найвидатніших фізиків сучасності, академік, лауреат Нобелівської премії Ігор Євгенович Тамм починав свій шлях у велику науку в Єлисаветграді.
Народився вчений 26 червня 1895 року у Владивостоці. Навчався у Єлисаветградській чоловічій класичній гімназії, яку закінчив зі срібною медаллю в 1913 році. Потім вступив до університету Единбурга в Шотландії, а далі продовжив навчання у Московському університеті. Коли під час громадянської війни університет припинив роботу, Тамм повернувся у Єлисаветград.
З Ігорем Євгеновичем Таммом, або, як ми тоді його звали, Горкою Таммом, ми вчились у Єлисаветградській класичній гімназії і певний час були навіть сусідами, товаришували через тин. Батько його, Євген Федорович, служив міським інженером водосвітла, іншими словами, відав електростанцією і водогоном. У Євгена Федоровича і його дружини Ольги Михайлівни було троє дітей – дочка і два сини, старшим був Ігор. У порівнянні з однолітками Горка Тамм був нижчим середнього зросту, кремезним, міцний тілом рудуватий брюнет з енергійними рисами обличчя, як і у батька. Проте колір волосся і широкий овал обличчя успадкував, видно, від матері. Руки у нього відзначались якоюсь рвучкістю. Він був одним із перших учнів, з класу в клас переходив з похвальним листом. Фауст Нікітін – шкільний товариш Ігоря Тамма, генетик, зоолог-селекціонер.
Ігор Тамм був делегатом від меншовиків Єлисаветграда на першому з'їзді рад робітничих і солдатських депутатів у Петрограді. У 1919 році разом зі своїм батьком Ігор Тамм став ініціатором розробки і видобутку бурого вугілля у районі Балашівки, міста Єлисаветград.
Цей чепурний будинок серед зелених садків став помітним культурним осередком міста ще наприкінці 19 століття. Належав будинок тітці першої дружини Марка Лукича Кропивницького, Марфі Петрівні Зайковській, на вулиці Болотяній. Саме тут і прожив письменник зі своєю сім'єю більше 20 років. Тут з-під його пера з'явилися кращі драматичні і музичні твори, обговорювалися і здійснювалися театральні проєкти.
Сюди, на поклик Марка Лукича, зліталася звідусіль талановита молодь, якій згодом судилося стати окрасою мистецтва і увійти в історію нашої національної культури. З юнаків і дівчат, закоханих у мистецтво, саме в цьому будинку Кропивницький сформував свою першу українську професійну трупу, тріумфальний шлях якої простелився від загубленого в південних степах Єлисаветграда до столичного Петербурга. Тут проводились репетиції театру корифеїв, до складу якого входили Марія Заньковецька, Михайло Старицький, брати Тобілевичі, Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський, Панас Саксаганський, їхня сестра Марія Садовська-Барілоті та інші. Ціла плеяда яскравих національних талантів. Знаменна ця оселя й тим, що Кропивницький в ній написав більшість своїх творів: «Дай серцю волю, заведе в неволю», «Невольник», «Глитай або ж павук», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», «По ревізії», «Дві сім'ї», «Олеся». Працював над п'єсами «Зайди голова», «Замулені джерела» та іншими. Частина як цих, так і інших творів написані на матеріалах нашого краю. 27 жовтня 1882 року на сцені Єлисаветградського міського театру відбулася прем'єра вистави «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. В ролі Наталки дебютувала Марія Заньковецька. Зі своєю трупою чудових акторів Кропивницький пропагував українське мистецтво в багатьох містах Російської імперії та поза її межами – у Москві, Петербурзі, Орлі, Керчі, Варшаві, Вільно, Мінську та багатьох інших. І скрізь був великий успіх. Але єлисаветградська сцена була для Кропивницького найріднішою. Після гастролей він неодмінно повертався в Єлисаветград, в будинок на Болотяній вулиці.
Саме в Єлисаветграді зародився український професійний театр. Тут коріння творчості Марка Кропивницького і братів Тобілевичів. Звідси почалася сценічна слава знаменитої Марії Заньковецької. І зараз позаду мене ви бачите будівлю цього легендарного театру. Нині вона, як і сучасне місто, носить ім'я Марка Лукича Кропивницького. Людей, які залишили свій слід в історії колишнього Єлисаветграда і сучасного Кропивницького, чимало. Ми розповіли лише про кількох. З вами була Айнура Алієва. До зустрічі в наступних випусках програми.